Ми живемо в такому місті, яке дихає, в принципі, історією. Дуже прикро, що дуже мало людей відчувають цю приналежність до цього історичного міста. Ми вирішили, по-перше, показати оцю приналежність і, по-друге, спробувати зробити хоч щось для того, щоб зберегти принаймні те, що ще маємо. На своїх світлинах Маша Тяжкун показала, що ми можемо втратити. Ми можемо втратити ці балкони, ми можемо втратити цю ліпнину, ми можемо втратити надзвичайно багато. Тому, власне, виникла ідея, по-перше, зробити цю фотовиставку, показати, що маємо. А по-друге, не просто показати фотовиставку, а почати в якісь кроки для того, щоб це все зберігати. То кожна людина, незалежно від професії, може долучитися, якщо їй цікаво збереження історичної спадщини. Тобто, що можна зробити? Перше, не руйнувати того, що вже є. Друге, підписатися на нашу сторінку у Facebook, БерегТи, слідкувати за анонсами. Третє, приходити на наші заходи і допомагати нам втілювати те, що ми самі вирішимо, в життя.
Виставка створювалася просто під час прогулянок Дрогобича. Коли ти відриваєш очі від асфальту, то починаєш бачити трошки більше, ніж ями, відсутність бруківки і тому подібне. І от коли піднімаєш очі до неба, то можна дуже побачити багато гарних орнаментів, дуже багато гарних балкончиків, дуже багато гарної ліпнини. Але, на жаль, вона в дуже печальному стані. Мета цієї виставки – привернути увагу і зорганізувати людей, популяризувати наше місто, популяризувати наші надбання, наше багатство і зберегти те, що ми маємо.